Тільки свободна хвилина, інших сижу, в'яжу.
74-річна в'язальниця Тетяна Варава робить шкарпетки для воїнів Збройних сил України, які нині воюють на передовій. Робить це у клубі майстрині Рівненської обласної бібліотеки.
Головне, щоб з любов'ю це було. Навчитися можна всьому, навчитися, навіть ті, хто не вміють в'язати, навчитися можна. Головне, щоб з душою це робити, щоб бажати це робити.
Каже, повномасштабне вторгнення її застало в Маріуполі, звідки вона родом. Ділиться, там внаслідок ворожих обстрілів загинув її чоловік. У Рівне жінка переїхала 1,5 року тому. Тут знайшла хобі.
Хотіла щось робити, те, щоб ну, якусь допомогу, тому що бути корисною хотілося, тому що я бачила, що робиться, я бачила, тому щоб та знайомі, друзі багато воюють, отак от, знаю. І тим паче, коли я бачила в Маріуполі ці зруйновані дома.
В'яжуть шкарпетки учасниці клубу з листопада 2023 року, розповідає 68-річна рівнянка Тетяна Кушніль.
Коли я в'яжу шкарпетки, я думаю про них, про військових. Я думаю про них, як там їм важко. І мені хочеться, щоб вони були там здорові, живі, неушкоджені, і щоб вони знали, що ми про них думаємо завжди, де ми не були, чи в бібліотеці, чи вдома в себе, чи йдучи по вулиці, я завжди звертаю увагу на військових і завжди посилаю їм гарні думки, думаю, бережи себе.
Першу партію із 22 пар шкарпеток майстрині передали у грудні волонтерам, які везли допомогу для військових на передову, розповідає голова клубу Людмила Шапірко. Зараз готуються відправляти наступну.
Багато людей взяли нитки і в'яжуть вдома, а потім тільки вже приносять готові шкарпетки. На сьогоднішній день ми всі так бачимо, що ще буде така потреба в цих шкарпетках для воїнів.
Жінки діляться, ниток наразі вистачає, а шкарпетки планують в'язати до перемоги України. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.